Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії і у форматі цих студій продовжуємо далі розгляд місії України. Шукаючи шлях від егоїзму до егоїтету, ми звернулися до такої дивної, призабутої науки, як алхімія фінансів. В минулому відео на основі оцієї таблички ми прийшли до розуміння, що гроші споріднені з кров'ю. Споріднені тим, що гроші в організмі соціуму виконують ту ж саму роль, що і кров в організмі людини. Можна сказати, що гроші – це кров соціуму. Але якщо гроші – це кров соціуму, це кров ми, тоді кров людини – це гроші індивідуального "Я". І якщо так, тоді постає питання, а як таке може бути? Адже індивідуальних грошей не буває у природі. Мені самому, для мене самого грошей не потрібні. Якщо уявити, що я десь живу одиноким монахом в якійсь пустині, мені для себе гроші зовсім не потрібно. І тому грошей індивідуальних не буває. Щоб зрозуміти, розберемося з грошима як з явищем. Гроші – це багатство. Але багатство для однієї країни. Для тієї країни, де відбувається, де ці гроші карбують. Якщо ж говорити про багатство, яке прийнятне для всіх країн, тоді ми мусимо говорити про золото. Навіть існує такий термін, як золотий запас, який визначає конвертованість тієї валюти тієї чи іншої країни. Тобто, наскільки країна багато має оцього золотого запасу, наскільки і велика цінність тих грошей, які в цій країні ходять. Тепер можна задатися питанням: якщо багатством соціум є золото, то що є багатством я? Що є грошима я? Індивідуальним багатством, що може бути? Ми приходимо до дуже чіткої і зрозумілої речі. Те, що я можу мати як багатство, як духовне золото, це ідея. Це те, до чого має відношення індивідуальне "Я" і ні в який спосіб не може мати відношення ми. Тобто ідею неможливо уловити колективом, групою. Навіть якщо ця група працює разом і займається так званим мозговим штурмом, все рівно думка приходить в ту чи іншу голову. Далі вже ця думка, коли говориться, тоді її підхоплюють, хтось ще іншу думку додасть, і таким чином відбувається нагромадження, уточнення, але думка, ідея завжди індивідуальна. Це так само, як неможливо групою, допустимо, разом не можна виспатися чи наїстися. Навіть якщо гарна група гарно пообідала, то все рівно кожен обідав окремо. Так само і з ідеєю. Ідея – це суто індивідуальне, вона ніколи не буває спільною. А що таке ідея? Поставимо собі наступне запитання. Ідея – це духовна субстанція, яка пов'язана з світлом. Ми навіть говоримо «осінила ідея», тобто просвітила ідея. Світло, якщо ідея пов'язана з світлом, то світло – це є продукт сонячний, це є те, що належить сонцю. Світло і мудрість. Світло і мудрість в людині знаходяться в ефірному тілі. Наше ефірне тіло було нам, людям, дароване, напрацьоване в еон древнього сонця. Тобто, якщо в еон древнього Сатурна, як ми вже говорили, було нам дароване фізичне тіло, зачаток фізичного тіла, так в еон древнього сонця нам було дароване ефірне тіло. І тому наше ефірне тіло не тільки мудре, а воно й світиться. Воно має ауру. І люди з тонким духовним баченням, вони бачать цю ауру довкола людини, яка світиться. А ми також бачимо цю ауру, ну, наприклад, на образах, коли малюють лики святих. Ота аура, яку ми бачимо довкола голови, це не що інше, як дуже досконале, дуже чисте, дуже мудре ефірне тіло. Таким чином, мудрість і світло пов'язане з сонцем, а фізичним виразником сонця є золото. На фізичному плані це є загальновідомий факт. Про це знає кожна людина, яка хоч мала якесь відношення до якихось духовних знань чи до якихось початкових навіть моментів езотерики. І приходимо до цікавої полярності. Ідея пов'язана з мудрістю, світлом, з сонцем, Золото пов'язано з багатством, з тим, що ми називаємо гроші, з землею, з фізичним явищем, з фізичним проявом. І між цими двома полюсами існує постійний рух. Можна сказати, між цими полюсами існує, проводиться, проходить постійна трансмутація. Ідея прагне перетворитися в золото, золото прагне перетворитися в ідею. І за лаштунками цієї трансмутації, рушієм цієї трансмутації є людина, або ще точніше, воля людини. І воно працює таким чином. Наше невмируще безсмертне Я, вище Я, яке має, для якого безпосередня батьківщина духовний світ, вона в духовному світі уловлює ідеї. І цю ідею, завдання цієї ідеї, цю ідею матеріалізувати, завдання цієї ідеї, я прагне цю ідею спустити в земну реальність. І для цього на першому етапі ця ідея людиною, що називається, обігрівається, вона виношується, як виношуються курчата, вона гріється, вона береться в серце і несеться цю ідею в серце, навіть може бути дуже довгі роки. І тому тут, на першому етапі, тут задіємо тепло. Тепло, зрозуміло, що душевне. От, тут у нас я вже є, кров ми маємо, і тепер ми прийшли до тепла. Далі ця ідея, коли воно до, як би сказати, до відповідної межі ця ідея прогріта, вона проситься на землю і вступає в оцей режим трансмутації. Вона вступає в режим там, де працює воля. Але воля теж неоднорідна. Так само, як я свідомість, я маю відношення до свободи і відповідальності, так само і воля має відношення до безпосередньо вчинку, до дії і до того, що ми називаємо намір. Намір – це є духовна складова волі. Тобто людина ще не робить, але вона тільки все промислює, проплановує. Тобто це один момент, і другий момент вона, так як би сказати, дає своєму організму, дає самому собі наказ: я хочу це зробити.
І хто трохи знається з тим, як духовне працює в фізичному світі, люди, які, що називається, мають якесь відношення до розуміння алхімії фінансів, вони знають цей закон, що будь-яку справу, перш чим починати, треба самому собі сказати твердо і чітко: я хочу це зробити, оголосити свій намір. Намір обов'язковий. І тому, слідуючи, вступає воля, але ще духовна воля. Тут є, можна написати у нас намір. Далі, коли намір теж дозрів до відповідної потреби, тоді людина все ж таки починає діяти. Вона робить вчинок, вона діє. І це вже безпосередньо оця переміна, коли духовне перемінюється невидимим чином, перемінюється в фізичне. Отут дія. Таким чином ми ще і це задіяли. Що йде далі? Коли відбулася дія, коли людина зробила свій вчинок, цей вчинок стає видимим. Ідея стає видима для інших людей, і світ до цього вчинку має довіру або недовіру. І він оцінює якість цієї ідеї. Вже не сама людина, а вже світ оцінює цю ідею. І отут працює довіра. Якщо є довіра, тоді ця довіра ідею перетворює в гроші, в багатство, в золото. Дуже простий приклад. Якщо гончар мав намір зробити гарний гончарний виріб, горшок, нарешті потім його зробив і вивіз його на ярмарок, то от ярмарок і люди своєю довірою визначають, потрібна ця річ, і чи вони мають до цієї речі довіри чи ні, тим, що вони цей горшок купують або не купують. І таким чином ідея горшка перетворюється у гроші, перетворюється у те, що ми можемо назвати золотом. Коли людина, тобто таким чином задіяні гроші. І далі, коли людина одержує за свою реалізовану ідею, одержує від зовнішнього світу, від соціуму, одержує довіру, не просто довіру, а одержує золото, одержує гроші, тоді ці гроші дають людині свободу. Тут з'являється свобода. Це значить, що маючи гроші, Людина має можливість повністю діяти вже свого, як би сказати, свого уявлення про майбутнє. Вона може ці гроші вкласти знову в ідею, поглибити її, розширити її. Має можливість вона на ці гроші поїхати відпочити, прогуляти їх в ресторані. Тобто вона повністю вільна у своїх діях. Саме тому, що вона ідею перетворила в золото. І коли це відбувається, тоді ця свобода знову людину підводить до вольового вчинку. Людина, яка має золото в руках, вона знову має якийсь намір. Вона має намір або відпочити, або погуляти, або навпаки, ще глибше заглибити в ту ідею, яка їй принесла це золото, яка їй принесла це багатство. І от ми знову бачимо, іде сюди стрілка, знову намір, і цей намір виростає у вчинок. З цим усім, тобто людина мала намір піти в ресторан, врешті-решт вона в цей ресторан іде і ці гроші спускає. І це теж вчинок. І після того, коли відбувається це, тоді знову ж відбувається, ще раз відбувається трансмутація, гроші перетворюються у духовну субстанцію, яку ми можемо назвати як відповідальність. От, свобода і відповідальність. Тобто, що це означає? Це означає, що людина, яка, умовно кажучи, взяла ідею, почала служити ідеї, але в кінцевому результаті цю ідею зрадила, не посилила її, не почала далі розвивати, вона має в душі гіркий осадок. Вона навіть не розуміє, чому. Це не таке, що людина промислює. Це просто, коли людина йде в фізичний світ, кожна людина бере якусь на себе ідею, бере на себе якусь місію щось зробити. Потім, коли ми народжуємося, ми забуваємо про це. Але підсвідоме відчуття, що ми маємо щось зробити, все життя присутнє з нами. І коли ми на якомусь етапі від цієї ідеї відмовляємося, то в людині починається злам, душевний злам, і від цього стається і п'янство, і наркоманія, і коли людина опускається, це все зв'язано з тим, що вона на якомусь етапі, от на цьому етапі цієї трансмутації, вона зрадила ідею. Замість того, щоб вкластися в ідею, коли вона мала свободу, вона вклалася в щось інше. І це відповідальність. І навпаки, якщо людина вклалася в ідею, тоді відповідальність ця наповнює людину, і вона виходить на інший рівень зустрічі з ідеєю, З духовною ідеєю, з якою вона прийшла в світ. І це діє як у великому на протязі всього життя, так у малому, коли ми розіб'ємо життя людини на семирічні цикли, це постійно це діє. Так і навіть це діє на протязі інкарнації. Тобто це можна примінити і до того, як людина живе в земній і духовній, тобто в земній інкарнації, як вона потім піднімається в духовний світ, несе відповідальність, знову приходить в фізичний світ, щоб щось зробити, знову має свободу і використовує або не використовує ту свободу. От на цьому ми побачили, як оця схема діє безпосередньо як трансмутація, коли духовна ідея перетворюється у фізичне багатство, фізичне золото, і навпаки, як золото знову перетворюється в ідею або не перетворюється. Це від того залежить, як використає людина свою свободу. Це така підготовка для того, щоб в слідуючому нашому відео ми безпосередньо підійшли до алхімії фінансів. На сьогодні все. Дякую за увагу.